Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі компанії Електромотор. Сьогодні ми з вами побалакаємо про такий інверторний генератор Black & Decker модель BXGNI 6500E, що означає, що він у нас з електронним запуском. Ручного стартера у цієї моделі немає. Завдяки цьому всередині нашого генератора з лівої сторони є підключення до акумуляторної батареї, яка створює цей запуск. Отже, для того, щоб його запустити, нам треба подбати про те, щоб у нас була достатня кількість мастила у нашому картері завдяки щупу. Як ви бачите, тут у нас є така схема, яка сповіщає про те, як це правильно зробити, щоб у вас максимальний рівень було. Так, бачимо серійний номер нашого генератора і бачимо його внутрянку. Значить, заливаємо ми через цей отвір, злив мастила робимо через оцей гвинт. Бачимо, що всередині у нас є така, бачите, вороночка, куди його зливати. Наповнили наш бак паливом, використовуємо 95-й бензин для таких генераторів. Перейдемо на передню панель і спробуємо завести з вами двома способами, які в нього є. На вже перше, ми маємо в подачу палива включити в режим ON, поставили. Дросельну заслонку при холодному старті ми з вами закриваємо, тобто витягуємо цей рычажочок наш. Ключ вставляємо у положенні стоп, який йде в комплекті до цієї моделі. Переводимо у режим Run і все, ми готові стартувати. Також пам'ятайте, що економний режим при вимкненні має бути виключений. Все, тоді пробуємо завести його. І беремо тепер заслоночку, відкриваємо і ставимо. Ось його робота, бачите, запустився. З півоберта, все супер, працює. Ось такий перший варіант його запуску. Як ми бачимо, модель у нас на таких от колесах, бо він досить гарно важить, десь приблизно 80 кг. Така от модель на 18 літрів палива у нас. 7 кВт потужності для нього номінально. Отже, зараз переведемо його в економний режим. Бачите, він починає працювати вже менш гучніше, тому що він почав витрачати лише свої 300 мл десь на годину.